Цікаві бізнеси, вражаючі об'єкти та професійні системи безпеки, які їх захищають. Ви дивитесь спецпроект «TIRAS. Об'єкти».
Привіт! Сьогодні ми завітали у файне місто Тернопіль, де покажемо вам дуже цікавий об'єкт, який знаходиться за адресою вулиця Михайла Цимбалістого. Це ЖК «Варшавський мікрорайон». Креатор-Буд – українська девелоперська компанія з 19-річним досвідом. Понад 55 успішних проєктів у Києві, Львові, Тернополі та навіть у польських Катовицях. Серед поточних Creator City, Kraus Gallery, Gravity Park і нові житлові комплекси у Львові та Тернополі. Компанія дотримується європейських стандартів будівництва і створює простір, у якому хочеться жити. Креатор Буд будує міста, формує майбутнє. Тут реалізована система протипожежної безпеки на базі обладнання компанії TIRAS. Все це спроєктували та змонтували компанія Building Protect. Давайте поспілкуємося з ними. З нами сьогодні представник компанії Building Protect, пані Юлія.
Доброго дня.
Доброго дня, пані Юлія. Розкажіть мені, будь ласка, коли була створена, як давно ви працюєте, коли була створена компанія Building Protect?
Наша компанія функціонує вже з 2019 року.
Скільки приблизно об'єктів от з 2019 року ви вже запроєктували, змонтували?
Я вам точної кількості не назву. Ми працюємо по всій території України, але це більше ніж 300 об'єктів.
Які саме послуги ви надаєте, ваша компанія?
Основний наш вид діяльності – це монтаж пожежної сигналізації, адресної та неадресної, монтаж пожежогасіння, оповіщення. Також ми надаємо послуги опору заземлення та ізоляції, перезарядка вогнегасників, обробка деревини вогнебіозахисним розчином. У нас, до речі, є свій вогнебіозахисний розчин, сертифікований в ДСНС в Україні, ми є виробниками. Так, трьохрічний, п'ятирічний. Ну і, звичайно, протипожежне обладнання ми маємо завжди в наявності на продаж.
Які типи об'єктів зазвичай ви проєктуєте, монтуєте?
В основному це ЖК, адмінбудівлі, державні об'єкти, це садочки, школи, ну, також приватні сектори.
Тобто ви від маленьких об'єктів до великих, чи все ж таки більше до великих масштабних?
Більше до великих масштабних. Все-таки наш основний контрагент – це завжди є забудовник.
Угу.
Великий забудовник, який будує великий ЖК.
Ну, і я так розумію, що у вас великий досвід в проєктуванні, монтуванні таких об'єктів, коли є і житлова зона, і комерція, і підвальні приміщення, технічні поверха.
Так.
Це все є присутнє.
Повне відеоінтерв'ю знайдете на нашому YouTube-каналі. Посилання буде під цим відео. Комплекс складається з житлових поверхів, цокольного та технічного поверху. Централь пожежної сигналізації знаходиться в приміщенні пожежного поста. Вона адресна. Це означає, що кожен сповіщувач має унікальну адресу. Ви можете побачити не тільки приміщення, в якому сталася пожежа, а й точно знати, в якій частині приміщення це сталося. Основа цієї системи – адресний ППКП TIRAS Prime A. Він має на борту два адресних інтерфейси. Загалом можна підключити до 500 адресних компонентів. В даному випадку використано обидва кільця. Усе це разом дає можливість моніторити стан системи у реальному часі. На даному об'єкті використано багато модулів для керування автоматикою та прийому сигналу від неї. До прикладу, модуль AM-Out1R+ використано для керування клапаном димовидалення та прийому сигналу про його положення. Так, саме один модуль може це робити. При тому він працює як з системами 24 вольти, так і з системами 220 вольт. Він може керувати і може приймати сигнали статусні від обладнання. Також модулі AM-Out2R та AM-Out2R Box використані для керування ліфтами. Модуль AM-Multi використано для підключення іскробезпечного обладнання. В даному випадку це зроблено в котельні. Там підключені вибухозахищені сповіщувачі. Модуль AM-IN4 використано для прийому статусних сигналів від обладнання. Адресні димові сповіщувачі на поверхах та у зонах загального користування захищають всю площу будівлі. Ручні сповіщувачі миттєво піднімають тривогу, а світлозвукові оповіщувачі інформують мешканців всього будинку. Ну і не забуваємо про адресні кнопки Detecto BTN для запуску автоматики. Керує цим всім, звичайно ж, ППКП TIRAS Prime A. При пожежній тривозі адресні модулі передають команду на вогнезатримуючі клапани та керування автоматикою. Стан виконавчих пристроїв повертається в систему як зворотній зв'язок. Оператор бачить це на пульті. Система пожежної сигналізації працює в зв'язці з системою пожежогасіння. Від подачі сигналу до запуску пожежогасіння все відбувається за сценарієм, який був закладений в проект. А ще адресна система TIRAS Prime A легко масштабується. Цокольний поверх захищає неадресний ППКП TIRAS 16128. Нагадую, це попередня версія наших неадресних ППКП. Зараз уже доступна нова версія TIRAS Prime 2. Докладніше читайте у нас на сайті. На даному об'єкті реалізована досить масштабна екосистема у вигляді 19 пуїзів. Пуїзи – це пристрої контролю, активації та зупинки пожежогасіння. Це зроблено у гаражах в цокольному поверсі. Пуїзи мають можливість керувати пожежогасінням, зупиняти, активувати, передавати сповіщення про пожежогасіння і так далі.
І вся ця інформація концентрується на TIRAS 16128. Якщо забудовник або проєктант бажає додати сюди систему охоронної сигналізації, можна це зробити на базі, наприклад, дротової системи компанії TIRAS Orion Nova або бездротової на базі системи Orion Nova X з можливістю інтеграції у комплексну систему розумного будинку. Це забезпечить централізоване керування функціями безпеки та інженерними системами будинку. Якщо ви забудовник, проєктант чи монтажна організація, звертайтеся, підберемо систему під ваш бюджет та ваш об'єкт. Давайте створювати безпечне середовище разом для мешканців, працівників чи просто відвідувачів.